За часи незалежності України бізнес і влада стали невід'ємні. Чиновники остаточно втратили самостійність в ухваленні рішень та й взагалі забули, як потрібно працювати в інтересах держави. У результаті жодна реформа в Україні не стала реальністю, а жоден прем'єр не зміг відновити довіру людей до влади. Лідер українських комуністів Петро Симоненко вважає, що за нинішньої політичної ситуації в державі новий уряд має вирішувати завдання дві тисячі чотирнадцятого року, а не готуватися до виборів дві тисячі п'ятнадцятого.
По ныне действующей Конституции президент внесет на рассмотрение парламента только кандидатуру премьера. Мы позицию нашу определим только после того, когда кандидатура появится. Это во-первых. И после детального разбора программы действий до выбора президента данного премьер-министра. Других вариантов сегодня и невозможно даже представить для рассмотрения по одной простой причине. Я убежден, что правительство, которое должно быть у нас, оно не должно обеспечивать выборную кампанию одного из кандидатов, либо от оппозиции, либо от власти. Оно должно работать на интересы страны и народа. Поэтому мы являемся сторонниками того, чтобы это не были представители конкретного кандидата или политических сил, которые используют власть, еще раз хочу подчеркнуть, только для решения проблемы выборов президента две тысячи пятнадцатого года.
Перед новим прем'єром чимало викликів: постійно зростаюча заборгованість перед бюджетниками, девальвація гривні, різкий спад у промисловості, постійний пошук зовнішніх запозичень або отримання легких грошей будь-якою ціною – шлях у нікуди. Тому комуністи вважають, що необхідний чіткий план дій.
Ми будемо наполягати скасувати пенсійну реформу і медичну реформу. В першочерговому порядку треба приймати рішення, які вимагає справді народ України, щоб були і робота, і зарплата, і своєчасно платили зарплату.
Їхня антикризова програма реформ – це реальний шанс на порятунок країни.